Знімай так.
Тато теж знімає, що було і що потім настало. У Гленбеї нашому дорогому. Опельок наш.
Ти вже там, тому набери води, Давид. Давид, набери.
Матвій, як справи? Матвія в око щось попало. Витягуєш? Матвіюсик.
Мене, мене блинки болить.
Та... А ти, ну, так дуже тако по чуть-чуть, ну, то воно зараз пройде. То так часто буває. Але нормально вже, так? Ну, чуть ліпше, чим було, так? Матвіюсик, гірше? Так, як було? Ну, покажи.
Що є?
Ні, то треба так ще бленькати і тут у темноті бути.
Для чого?
А то легше тобі. Ні, якщо можеш виходити на вулицю, то виходь на вулицю. Ну, якщо тобі світло не шкодить уже, знаєш.
Ну, все є слухав.
Ну, але там май трохи менше. Тут плануємо покласти ще один такий мобільний будиночок. Все ще поки що на початковому етапі. Світусічка парить. Та господарка. Вибирайте, люди, собі добру жінку. <laughs> Так, Святочко, ми тут газдуємо. А думаєш, збережуться ці відео надовго?
Побачив, побачив.
А?
Побачив, побачив.
То половий там будиночок, він там теж буде другий класти. Я йду, йду.
Так, треба знімати в кінці роботи.
Що кажеш?
Треба знімати в кінці роботи.
Так і буду робити.
Тарасу, куди закрили мене два копки, вони
Ти познімав щось трохи?
Мені треба мамин телефон.
А мамин де телефон?
Питаю маму.
Оті два копка туди.
Мам, де твій телефон?
Не знаю. В кімнаті десь.
Тато вже знімає, Давиде.
Використай. Може, використаєш все, що я зняв.
Оті два коліна.
Ні. Давай я на твій телефон знімлю.
То, що ти хочеш?
Угу.
Ти бачив, що переносила це дерево?
А потім що будеш з тим робити?
Перешлу мамі.
Через що?
Через Viber, WhatsApp.